Іноді те, що ти вважаєш кінцем, це твій початок. Моя історія починається тут.
Денні, це Чарлі. Тепер він член нашої сім'ї.
Чарлі, голос. Чарлі! Ти повернувся! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не тікай. Обіцяєш?
Обіцяю. Мені було страшно.
А! Чарлі, ти говорив.
Що? Коли? Справді?
А де ти був?
Ти ні за що не повіриш.
У космосі?
Саме так?
Це прибульці?
Так.
О, як цікаво!
Як ти це зробив?
Що зробив?
Ти злетів! Ти ще й суперсильний, друже!
Вау!
Я хочу все більше, більше!
Я суперпес! Ой! А! А!
Лише уяви всі жахливі речі, які ми зробимо.
Чудові речі, які ми зробимо! Врятуємо кита!
Розіб'ємо літак. Це буде катастрофа!
Це буде прекрасно!
Я переможець! Я переможець!
Чарлі, що таке?
Супутник відеокліпів зламався. А, президентка кличе.
Чарлі встановив контакт.
Ми найліпші друзяки.
О, Чарльз, це тільки початок.
Тож коти стають розумними.
А люди стають не такими розумними.
Я потрібен світу.
Прошу, обережно.
Не бійся, друже. Бачиш, у мене суперсила виживання. Навіть кулі мене не візьмуть. Так само, як того, того, як його суперлюдину.
І надовго?
Дені, герої не здаються.
Чарлі суперпес. У кіно з п'ятнадцятого січня.